Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза, чи загрожує щось, чи загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи є загрози. Так, є загроза. Хоча і захист дуже сильно, будуть працювати, закривати небо. Є загроза, будуть влучати в нашу енергосистему. От, щоб вимкнути електрику, вимкнути, е, причому удар, щоб пішов на промисловість, щоб зупинити нашу промисловість. Угу. Може таке бути. І е, якась будівля, бізнес-центр, може висо, в, такий хмарочос постраждати. Мо фінансова, де бізнес працює, може постраждати. Є загроза. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани росіян. Руйную, одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, домівок, одвожу, одвертаю від нашої інфраструктури, енергетики, від наших промисловців, нашого бізнесу, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвожу, одвертаю і повертаю їм назад. От звідки вони його запускають, там хай вибухає в них. І всі, хто надає накази, хто виконує накази, ці обстріли здійснюють, хай будуть знищені, хай їм в голову летить їх нижче. Більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так є. Прошу захисту міцного. Вищі сили, допоможіть відкрити шляхи і дороги на перемогу. Нашим військовим надходить зброя без перешкод. Закривається небо над нами, над Україною, над військовими, цивільними. Буде так і так є. Більше немає загрози. Руйнується вся інфраструктура військова в рашистів, знищуються всі склади і заводи військові. Більше не можуть росіяни продовжувати війну. Отсікаю, одвертаю від Росії всіх союзників, більше зброї рашистам ніхто не надає.
І буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що все е, є е, така небезпека, будьте дуже обережні, але буде захист працювати. Все має бути добре. Я дякую вам за увагу. По можливості передивіться три рази це відео. Також бережіть себе, будьте обережні, прислухайтесь, що відбувається. От, так що пильнуйте. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі!